Благодійна ініціатива «Одноденний заробіток на армію» від Луцької міської ради та комунальних закладів вкотре доводить, що спільними зусиллями можна наблизити перемогу. Це позашляховики «Кіа» та «Нісан». Кошти на них вдалося зібрати за рахунок щомісячних внесків колективу державного комунального підприємства «Луцьктепло». Працівники Наталя Мельник та Василь Бобій кажуть, що допомагатимуть скільки буде потрібно, тобто до перемоги.
Всі не проти. Звичайно, щоб допомогти бійцям на фронті, чим можемо на даний момент, тим допомагаємо.
Весь колектив нашого підприємства «Луцьктепло» вірить в наші Збройні сили, бажає їм сил, перемоги скоріше і повернення додому.
Від працівників «Луцьктепло» це вже четвертий автомобіль, який передають захисникам на лінію фронту. Окрім того, перераховують кошти безпосередньо на рахунки армії, купують амуніцію та інші необхідні засоби для Збройних сил України.
Це одноденний заробіток за жовтень місяць. Сума орієнтовно 380 тисяч гривень. Разом ми вже з початком війни колектив пожертвував понад 2 мільйони гривень на потреби Збройних сил України. Зараз безпосередньо за ці кошти закуплені два позашляховика, які будуть служити, які будуть призначені для Збройних сил, які безпосередньо на місці, на лінії зіткнення, плюс придбано прилад нічного бачення та тепловізор.
Автомобілі підбирають для військових згідно їхніх потреб. Ці позашляховики будуть перевозити військових.
Вони просять мобільну машинку, компактну, для того, щоб її можна було легко сховати, і потім пішки вони йдуть вже виконувати бойові завдання. Тут буде додатково встановлений рейлінг, і на ньому закріплена маскувальна сітка. Тобто вони можуть заїхати в посадку, з краюшку поставити її, розкинути сітку і все.
Для військових передали ще й якісне військове взуття, яке необхідне в осінньо-зимовий період.
Хлопцям передаємо тактичне взуття. Можете подивитися, це непогане взуття, легесеньке, така осінь зараз, якраз на осінь дуже зручно. От, також тут ще є продукти харчування, вогнегасники. І це все їде разом з автомобілем до наших хлопців.
Міський голова Ігор Поліщук каже, що з початку повномасштабної війни вдалося зібрати значну суму коштів, адже допомагати військовим наразі обов'язок кожного.
В цілому наші працівники міської ради, інших комунальних підприємств і установ, в тому числі і установ освіти, культури і спорту, зібрали понад 9 мільйонів гривень, за які придбано і автомобілі, і тепловізори, і оптичні приціли, і прилади нічного бачення, і одяг, і взуття, і багато-багато інших речей. І плануємо далі продовжувати цю ініціативу. Хочу побажати повернутися здоровими і живими в Луцьк, повернутися в свої сім'ї і щоб ми разом тут відсвяткували нашу перемогу на театральному майдані якомога швидше.